Доброго часу доби, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як працювати із платформою Кластайм. Платформа Кластайм призначена для створення дидактичних завдань з метою проведення швидкого тестування. Для роботи на платформі Кластайм вчителю потрібний комп'ютер, під'єднаний до інтернету, проектор та екран. Учню потрібний комп'ютер, під'єднаний до інтернету. Але на відміну від, припустимо, Кахуту, в даному випадку вчитель на екрані показує тільки код доступу до свого завдання на платформі Кластайм. Тому, якщо у вас нема проектора та екрана, ви можете цей код просто написати на дошці, і учні його внесуть на своїх комп'ютерах при виконанні завдання. Для потрапляння на платформу і вчитель, і учень використовують одну адресу кластайм крапка ком. Для того, щоб почати роботу на платформі Кластайм, вчитель спочатку повинен на ній зареєструватися. Для цього в адресному рядку свого браузера він вводить напис кластайм крапка ком і потрапляє на платформу, як ви бачите на картинці. На першій сторінці для того, щоб зареєструватися, вчитель заходить на позначку «Вхід вчителя». Коли він натискає на цю позначку, він потрапляє на невеличку анкету, де, якщо ви в перший раз заходите на платформу, вам потрібно зареєструватися. На платформі Кластайм, як і на платформі Kahoot, можна реєструватися декількома способами. Але найзручнішим є спосіб із реєстрацією через свою дійсну електронну скриньку. Чому? Тому що вам не треба придумувати нову адресу для себе, новий пароль, ви використовуєте те, що у вас вже є. Отже, на сторінці для реєстрації ви вносите свою електронну скриньку, свій пароль і натискаєте на блакитну клавішу. Після успішної реєстрації ви потрапляєте на першу сторінку своєї скриньки, де одразу до вас підключається модератор. Йому ви можете задавати запитання в режимі онлайн. Якщо вам це не потрібно, ви закриваєте віконце модератора і продовжуєте роботу вже самі. Спочатку платформа вам, оскільки невідомо, вчитель якого предмета ви є, вам платформа автоматично завантажує вправи з різних предметів, які ви одразу бачите на своїй скриньці. Для того, щоб видалити такі вправи, якщо вони вам не потрібні, вам потрібно із з лівого, з лівої сторони рядка, де написана вправа, натиснути на квадратик, позначити його галочкою. При цьому з'являється контекстне меню справа, де ви можете скористатися функцією «Видалити», і вправа зникає з вашої скриньки. Таким чином ви можете підготувати скриньку до подальшої роботи. Одразу на своїй скриньці ви можете, натиснувши на рубрику «Бібліотека», зробити пошук вправи, яка вас цікавить. Якщо користувачі Кластайму зробили вправу, яка вас цікавить, ви можете її собі скопіювати. Для цього спочатку ви вносите назву цільову для вправи, яку ви хочете знайти, і платформа видає вам результат. Якщо така вправа є, ви просто натискаєте на панель самої вправи і потрапляєте у конструктор, де ви можете побачити запитання, які входять у вправу, варіанти відповіді, який варіант є вірним. Для того, щоб побачити, з чого складається запитання, вам потрібно справа від запитання натиснути на стрілочку, яка розкриє вам варіанти відповіді. Якщо вправа вас влаштовує, ви натискаєте на блакитну кнопку в правому верхньому куті панелі, і вправа копіюється вже безпосередньо на вашу скриньку. Скопійована вами вправа знаходиться у рубриці «Бібліотека», де ви можете завжди її знайти. Якщо У скопійованій вправі вас не все влаштовує і ви хочете її відредагувати, ви можете розкрити її в рубриці «Бібліотека» і кожне запитання можете відредагувати, натиснувши напроти запитання на позначку «Олівець». Натиснувши на цю позначку, ви потрапляєте у конструктор цього запитання, де ви можете скоригувати саме запитання, обрати інший тип відповідей, змінити самі відповіді, призначити нову правильну відповідь. І коли ви все це зробите, справа вверху на панелі конструктора ви натискаєте на блакитну кнопку «Зберегти». Відредаговане запитання зберігається у вашій вправі. Якщо ж вас якесь із запитань у вправі не влаштовує, ви також можете його видалити, спочатку позначивши зліва галочкою саме запитання. При цьому справа у вас з'являється контекстне меню, де ви можете обрати функцію «Видалити». Отже, вправа у вас готова до використання. Якщо ж ви хочете створити свою власну вправу, вам достатньо у вашій бібліотеці натиснути на блакитну кнопку справа «Нова група питань». І ви потрапите у конструктор для створення нової вправи. Спочатку на першій сторінці вам треба надати назву своїй новій групі і натиснути на блакитну кнопку. Далі, коли назва групи вправ у вас вже є, як показано на малюнку, вам потрібно натиснути на кнопочку «Нове питання», і ви потрапите безпосередньо вже на конструктор для створення самого запитання, де у першому рядку ви вносите запитання, далі ви можете обрати, якщо це потрібно, вставлення або зображення, або відеоролика із Ютубу, який стосується самого запитання. Нижче ви обираєте тип відповідей на запитання. Тип відповідей, на відміну від Kahoot, платформа Кластайм надає вам дев'ять типів запитань, які ви можете створити на платформі.
Це можуть бути вікторинні запитання із однією правильною або декількома правильними відповідями. Це може бути запитання із вільної відповіді у вигляді тексту, може бути встановлення відповідності і так далі. Отже, обравши собі тип запитання, ви закінчуєте формулювання самого запитання і натискаєте справа вверху на панелі на кнопку «Зберегти запитання». І запитання зберігається у вашій вправі. Далі, таким чином, створивши стільки запитань, скільки ви собі намітили, ви можете почати сесію так звану, натиснувши на блакитну кнопку в правій верхній частині екрану «Почати нову сесію». Натиснувши на цю кнопку, ви потрапляєте на панель, де можна виставити налаштування. Автоматично вони вже виставлені певним чином. Але якщо є потреба, ви завжди можете їх змінити, поставивши напроти відповідних функцій справа галочку і внизу натиснути на блакитну кнопку, яка затвердить усі ваші зміни в налаштуваннях. Зробивши налаштування, натиснувши на блакитну кнопку, виставивши налаштування, які вам потрібні, ви потрапляєте на панель, де можна почати сесію. На панелі платформа сама автоматично вам генерує код доступу до вправи, що його ви повинні показати учням. Платформа надає можливість провести так звану симуляцію, тобто провести вправу для самого себе, щоб перевірити, як ви створили вправу, чи може десь ви припустилися якихось помилок, і їх потім потрібно буде виправити. Для цього у вас е, на панелі вправи існує кнопка блакитна «Подивитись симуляцію». Натиснувши на цю кнопку, ви потрапляєте на ось таку сторінку, де платформа вам генерує умовних учнів зліва, які виконують ваші завдання. Платформа, на відміну від Kahoot, має двобальну систему: нуль балів за невиконане завдання і один бал за виконане. Платформа повідомляє про це у вигляді або червоних квадратиків напроти кожного завдання, у разі якщо завдання не виконане, або зелених, якщо завдання виконане у повному обсязі. На відміну від платформи Kahoot, усі завдання, що їх потрібно виконати, учень буде бачити на своєму екрані після того, як він введе код доступу до вправи. Щоб подивитися при симуляції, що буде бачити учень на екрані, вам потрібно натиснути справа на панелі позначку «Подивитись, як виглядає сесія в учня». Натиснувши на цю кнопку, ви потрапляєте на невеличку анкету, що її потрібно заповнити за учня, вносите ім'я учня і натискаєте на блакитну кнопку. Таким чином, за учня ви потрапляєте вже на саму вправу, де зліва у вас написані усі запитання, справа на великому екрані вони виникають по черзі. Ви можете за учня надати відповідь на запитання і, натиснувши на блакитну кнопку знизу, перейти до наступного запитання. Таким чином, виконавши усі запитання своєї вправи, ви потрапляєте на невеличку анкету для зворотнього зв'язку, що її повинен учень надати вчителю, де він, так же як і в Кахуті, висловлює свою думку, чи навчився він чогось під час виконання цієї вправи, чи рекомендує він її, і який в нього настрій після виконання цієї вправи. Заповнивши цю анкету за учня, ви закриваєте вкладку «Симуляції», а симуляція у вас відкривалася у новій вкладці, і повертаєтеся на поле вчителя, де ви можете подивитися, як спрацював у вас зворотній зв'язок, натиснувши на відповідну позицію на панелі вчителя. Заодно зверніть увагу, як у вас заповнилися результати виконання вправи вашого умовного учня. Натиснувши на зворотній зв'язок, Ви бачите результати заповнення анкети. Після цього ви можете перейти вже безпосередньо до активізації вправи із реальним класом. Далі ви можете перейти безпосередньо до використання вправи у реальному класі. Для цього ви, як вже було показано, заходите на платформу Кластайм за адресою кластайм крапка ком, авторизуєтеся, ввівши свою електронну скриньку і пароль від цієї скриньки, завантажуєте вправу, яку ви створили або скопіювали із платформи. При цьому платформа вам генерує код доступу до цієї вправи, і ось цей код ви показуєте учням або на дошці, або на екрані через проектор, і учні вводять його у відповідному рядку платформи Кластайм, на яку вони також заходять за адресою кластайм крапка ком, і натискають на кнопку «Приєднатися». Далі все відбувається за таким самим алгоритмом, як і при симуляції. Учні виконують вправи, у вчителя результати виконання відображаються на його екрані. Треба додати, що на платформі Кластайм, окрім бібліотеки вправ, що їх створили користувачі платформи Кластайм, є ще дві бібліотеки, якими теж можна користуватися. Це бібліотека ЗНО і міжнародна бібліотека під назвою Khan Academy. У бібліотеці ЗНО ви можете знайти предмет, який вас цікавить, і подивитися тести, які надавалися за усі роки проведення ЗНО. Для того, щоб подивитися, з чого складався тест, вам достатньо натиснути на ньому лівою клавішою миші. Тест розкриється, його ви можете розкривати по кожному запитанню, натиснувши на відповідну стрілочку справа від запитання. Запитання розкриється і з варіантом відповіді та поясненням. Якщо вправа вас влаштовує, ви можете додати її до своєї бібліотеки, натиснувши на блакитну клавішу «Додати до бібліотеки». Бібліотека Khan Academy містить усі міжнародні тести, які створювалися за цей період.
Якщо в цьому є потреба, ви таким самим чином можете знайти предмет, який вас цікавить, і скопіювати потрібну вправу собі на скриньку. Бажаю успіхів у використанні платформи Кластайм.